Волинські піротехніки повернулися із Чернігівщини, де майже впродовж двох місяців виконували завдання із розмінування території, на якій велися активні бойові дії. Віталій Галаша, керівник групи піротехнічних робіт, розповідає, під час відрядження разом із колегами обстежили понад сімдесят гектарів території.
Основною пріоритетною у нас була задачею це обстеження домогосподарств, під'їзних шляхів і взагалі всіх шляхів руху. Потім було обстеження полів, тому що весна у нас була така, сказати, битва за урожай.
Віталій та ще його четверо колег-саперів з Волині виявили та знешкодили понад тисяча шістсот вибухонебезпечних предметів. Каже, за день обстежували півтора-два десятка домогосподарств.
У першу чергу був пріоритет перед мінами, тому що вони саме більшу небезпеку несуть і на теперішній час. Потім вже по небезпечності у нас вже йшли, це залишки, там, наприклад, артилерійські снаряди не розірвані, мінометні міни.
десять відсотків знайдених боєприпасів придатні для подальшого використання, каже Віталій. Їх одразу передали нашим захисникам. Розповідає, траплялися випадки, коли російські військові спеціально мінували домівки місцевих жителів.
В шафках серед посуду, це так як от там сервізи старенькі. Бували просто на дверках прицепляли. Ти береш, пробуєш відчинити, випадає звідти боєприпас, детонує. Рідше було, ну це я чув вже від колег з Києва, що там лишали в іграшках.
На зміну групі Віталія Галаші на Чернігівщину поїхала інша група волинських саперів-рятувальників. Вибухотехнік каже, один день війни – це місяць роботи із розмінування. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.